Скажіть, будь ласка, у подруги син і чоловік на війні, і вона вважає, що через це у неї кортизольний живіт. Чи допоможе вісцеральна терапія і чи вірне її бачення? Дивіться, це ситуація наступна. Чоловік і син на війні – це одночасно два рефлекси втрати. Тому ви маєте робити вісцеральну терапію раз, да, ви будете допомагати там з водою, але другий є дуже важливий момент. Це треба, щоб вона зрозуміла, що якщо чоловік і син помре, вона теж помре. Ні, ну вона втратить, вона буде страждати. Питання, ти помреш, якщо помре дитина і чоловік? Як, тоді немає сенсу життя. Ну то тоді треба, якщо чоловік і син померти, тут же пістолет і стріляєш собі в голову. Зробиш це? Ні, чого? Розумієте? Ось це неправильна стратегія поведінки. Людям оцю стратегію поведінки постійно формують невірну. Тому ви страждаєте, бо ви не знаєте цього всього. Тому ми все вчимо на оздоровчому курсі. Це навик роботи з емоціями, щоб ви в цьому не застрягали.